Більше місяця я шукала родину для Дейзі. Шукала ще тоді, коли знайшла її викинуту на вулицю. Шукала після того, як ми забрали її до себе. Одна паскуда її просто збулася, залишивши на призволяще, вигнавши з дому. Інша збила і втекла, залишивши з переломом тазу посеред дороги стікати кров'ю. Після цього ми забрали її до себе, хоч у нас 5 своїх собак, 5 дорослих вівчарок. Наші її не приймуть, і це проблема. Після аварії у Дейзі був перелом тазу. Вона дивом вижила. Її врятувала наша лікарка пані Альміра. Якби не вона, собачки вже не було б. Дейзі буде кульгати, але житиме. Вона вже отримала щеплення і практично одужала, оговталась, обжилася. На жаль, я більше не шукаю для неї родину. Втратила надію на те, що хтось пошкодує. Вона залишиться у нас. Бо на вулицю викинути ми її не можемо. Що буде далі? Я втратила надію у людей. Я завжди допомагала знедоленим песикам. Більше не буду, не зможу. У дворі немає місця навіть для Дейзі. Не те, щоб ще когось взяти на перетримку. Собаки невинні, а людям я більше не вірю.